Привіт, друзі! В мене є величезна проблема. Я не вмію починати влоги. В мене відео починається з того, що я вже десь щось роблю, щось знімаю, щось розповідаю. Але початку такого, що там буде відбуватися зараз, немає. Тож я записую це відео прев'юшечку через місяць з тих подій, що ви зараз будете дивитися. А що ви побачите у цьому влозі? Буде багато івентів, на які мене запрошували бренди. Я вам все покажу, розкажу, як це відбувається зі сторони блогера-інфлюенсера. Відкриття магазинів, garage sale, розпаковочки, подаруночки. Коротше, цей влог буде дуже-дуже насичений саме блогерством. А почнемо ми відео з першого івенту. Це був кіноперегляд від Lips на даху ЦУМ. Тож, приємного вам перегляду. Я приїхала на івент від Lips. Зараз чекаю Леру, свою подружку, з якою ми будемо разом йти на цей івент. І все вам покажу. Дивіться, хто в мене тут. Тут буде отметочка інстаграма. Ми піднімаємось на... Написано було в запрошенні на дах ЦУМа. Е, я не знаю, наскільки це дах-дах, але ми йдемо там, де кінотеатр «Мультиплекс». Але Даша мені зараз має ще написати, вона перша пішла, куди йти. Я не думала, що у нас так багато блогерів. Почався дощ, і ми не знаємо, що робити, ми, мабуть, будемо тікати чи що. Закінчився івент, я не знаю, чи будуть там шматочки, як що було, бо почався дощ. Були зонтики, все, але воно не допомагало, погода була не дуже прям вау, було прохолодно, я ще в шортах. Ну, я молодець. Лерочка Ліпс запросив на івент. Е, у мене було два білетика, і я запропонувала Лерочці піти зі мною. Зараз Лера вам розкаже, як її враження від івенту. Це перший твій такий масштабний івент українського бренду, чи це не вперше на такому?
Взагалі, на такому івенті я вперше. Ще до цього я була на івенті від FamTalks. А саме ось такого формату, то це вперше. Я дуже вдячна Дані, що вона мене запросила. Івент мені дуже сподобався. Эта женщина мене пригласила на цей івент. Yes. От що я хочу сказати, івент дуже класний, ми дуже вдячні організаторам. Все було продумано до найдрібніших деталей. Було і смачно, і гарно, і красиво. І навіть коли почався дощ, нам видали гарні однакові парасольки для всіх. Було супер класно, шкода, що погода зіпсувала трішки цей захід, але організація, організатори і все було супер класно. Дана, поділися своїми враженнями.
Ух ти.
Така шість. Було дійсно дуже класно. Шкода, що пішов дощ. На даху був встановлений проектор. Було дуже багато, до речі, людей. Я не знаю, відео я вставила сто відсотків в чергу. Це ми в черзі стояли просто, щоб зайти на цю локацію. Було дуже багато відомих вам інфлюенсерів українських. Був фотограф. Ліпс, запрошуйте частіше на такі івенти. Будемо сподіватися, що наступного разу не буде дощу і все буде супер. О, давайте я зроблю вам unpacking того, що нам всім подарували Ліпс. Тримається? Ніби да. Це твій. Отака коробочка у нас. Здогадайтесь з першого разу, що тут в нас. Табуретка. Чікс. Вже пахне. Ти нюхала вообще?
Да? Ні.
Понюхай.
Я колюсь.
Що?
Просто вау.
Так, видно, дивися, скажеш стоп.
Харе, харе, харе.
Я ж сказала, скажеш стоп. Харе, це не стоп, Лер.
Блеском губы только целовать.
Лера розказала мені про дуже цікаву одну книжку. Підписники, напишіть в коментарях, якщо ви читали.
Так, я Дані розповідала про книгу Колін Гувер «Огидне кохання». Хто її читав, поділіться в коментарях, буде цікаво почитати вашу думку. Книга реально дуже класна, це роман. Я не думала, що він мені наскільки зайде, бо взагалі я люблю легеньку психологію почитати. А це в подружки я взяла е, цю книгу, і я просто я не могла від неї відірватися. Чесно, я читала її просто вдень і вночі, а в кінці я навіть плакала. Хто проживає ще такі історії з книг, емоційно, плачучи,
Я. Як я.
прочитайте. Це просто книга must to read. English Lessons по ссылочке в описании.
Все. Це Мікі-Боміки, всім пока. Ми пішли далі сплетничать, ну, а спілкуватись про книги. Привіт, друзі! Вриваюсь до вас в п'ятницю. Сьогодні п'ятнадцяте число, і я збираюсь на знижки до Хейбека. З моїх фаворитів це ось ці бодіки. Ось ці шортики я взяла. До них топік спортивний теж взяла. Легендарні комбінезони з велосипедками, і там далі є з легінсами. Ціна на них зараз коштувала тисячу шістсот дев'яносто, зараз вісімсот сорок п'ять. Дівчатки у різних кольорах.
І я вже з покупочками. Вдома вам покажу, що обрала для себе. Хейбека, дуже дякую вам за запрошення. Дівчата, я зустріла свою підписницю чи подружку.
Я твоя клієнтка.
Клієнтками. Розкажи про себе, тримай мікрофончик, це як буде інтерв'ю.
Добре.
Це в нас стиліст, дівчатки.
Е,
Інстаграмчик от.
Так, я була дуже рада тебе зараз зустріти. Підійшла для те- до тебе для того, щоб розказати, наскільки мені допомогли.
В мене там ножичок, я її змушую це говорити.
<laughs> Наскільки мені допомогли твої продукти, які ти створюєш, як ти сказала, я купила всі, ну я не знала, що це всі.
Каже, я в тебе і шпаргалку купила, і по зйомці, і консультацію у тебе ще брала. Кажу, ти що всі купила, які в мене були? Кажу, ну, мабуть.
Клас, така рада, чесно, тебе зустріти.
Я теж.
Прям
Дівчата, це вам буде знак, підходьте, знайомимося, потоваришуємо, ходимо на каву, ходимо на шопінг. Ми, до речі, отак.
з огляду Хей Бекка.
Так, і ми зустрілися, бачите?
Я тобі, бачиш, вже розказала, що на шортах є кишенька. Ти
А я не знала. Взяла шорти, купила, дівчатки, я не знала навіть, що там є кишенька. Що я придбала на Хейбека Garage Sale? Ви запитаєте мене, на що мені одразу два мікрофони? А я вам скажу, тому що я блогер, і мені треба зняти розпаковку в інсту, в TikTok, ще й на YouTube. Там у мене камера стоїть, знімається все. Перший лот. Спортивний комплект. Топ. І ось такі шорти, спідничка. Теж спортивні. Давайте примірюємо це все комплектом. Мені дуже подобається. Найцікавіше, ці шортики коштували тисяча дев'яносто гривень, а я взяла їх за дев'ятсот вісімдесят одну. Топ коштував дев'ятсот дев'яносто гривень, а я його взяла за чотириста дев'яносто п'ять. Далі в нас ось така класична біла майка. Ось так вона виглядає. Вона довга, що мені подобається, що можна буде заправляти в джинси, в брюки, і вона не буде стирчати. Коштувала вона дев'ятсот дев'яносто гривень, я її взяла за чотириста сімдесят. І взяла ось такі легінси зі стріпсами, штріпсами, шріпсами, якось воно називається. Коштували вони тисячу триста дев'яносто, я взяла за чотириста сімдесят. І я думала, що мені буде незручно, що вони будуть мені давити, тягнути, але мені реально дуже зручно. Трішечки підглянули за мною, як я знімаю відео для TikTok і Instagram. От так от у мене проходять будні, отак у мене проходять зйомочки. А я вже збираюся, буду їхати на відкриття першого офлайн-магазину у Рікі Хайп. На Хрещатику він відкривається. Ми зараз з Лєрою зустрінемось, Лєру ви вже знаєте, і поїдемо на відкриття магазину. Також хочемо ще зайти на Garage Sale до Джул, подивитися, що там залишилось, бо я ще не була. Цікаво глянути. Беру вас з собою, як завжди. Всім привіт! Ми вже з Лєрочкою зустрілися. Йдемо в магазин Рікі Хайп. Я вже дивлюсь по інстаграму, там всі відмічають, що там інфлюенсери, блогери повним ходом. А ми тільки, ну це я трішки затрималась, <laughs> шукала, де запаркуватися. Е, тільки пів другого дня, і ми йдемо туди.
Така жара, я ще думала сорочку одягнути наверх. Ну, я потім покажу вам образи наші. Просто пече сонце. Дивіться прикол, у нас однакові окуляри, тільки в мене з прозорою лінзою, а у Лерчика темною. Ну, ти молодець, бережеш очі, не то, що я. Хто не знав, оце коли тут напис є, це взагалі транспортувальні лінзи, вони взагалі ні від чого не захищають. Прикол.
Да.
Да, чотирнадцять ка просто за пластик.
З кайфом.
Так, дивіться, яка краса. Дуже багато дівчат, всі знімають. Дуже багато людей. Я вам поки покажу свій образ. В мене топік Хайбека, <laughs> шорти Чичі-Коко, лодочки Манго, якщо не помиляюсь, сумочка Кані, окуляри Ів Сен Лоран.
Я вернулась.
Ви гадаєте, що Лерчик там стоїть? Ну, тому що там їда. Так, дівчата, знайомлю вас.
Я працюю в піар-відділі бренду Рікі Хайп.
Видали, які зв'язі у нас? Приміряла жакет, ось так він виглядає. Такий гарний сірий колір а, і текстура, подивіться. Рікі Хайп. Напишіть мені, мені потрібен цей жакет. Лерон в мене забрала окуляри. Ми зараз візьмемо з собою попкорн і підемо в Джул на знижки. Подивіться, яка класна ініціатива у Чер сімнадцять. Робиш донат, тут різний донат, п'ятдесят, вісімдесят і сто п'ятдесят гривень, і отримуєте кавун. Ми присіли тут, трішки відпочиваємо. Дуже жарко в Києві сьогодні, прям дуже. Але ми в тіньку, нам супер. Взяли кавунчик, пузіко моє, вибачте, <laughs> взяли кавунчик за донат. А, я дивилась, тут люди беруть прям цілий кавун, сто п'ятдесят гривень донат потрібно оплатити, і можна взяти цілий кавун, і його вам кладуть в таку прикольну авоську. Ось тут, бачите, біленькі і такі сині. І гарні дівчатка вам за донат кладуть кавун. А ми отут от присіли. Ми прийшли в Качоровську. Я дуже засмучена, тому що та модель, яку я хотіла, а я хотіла ось таку маленьку, але у білому кольорі. В такому кольорі. На жаль, її немає і виготовляти її не будуть. Ось так вона виглядає. Дуже прикольно, але я хотіла білу. Сумно. Ми прийшли в Джул на знижечки. Зараз подивимось, що тут є.
Дані супер класно підійде ця сукня, бо вона темненька. Погляньте просто, як гарно. Взагалі топ. Задумчиво. Ну ти ж не будеш так нагинатися в ньому.
Ну, прикольно виглядає. Ми зайшли в Кремову. Дивіться, яка красота. Я замовила оладок з рибкою. Лярок кофійок. Боже, як воно апетитно виглядає, це капець.
What we wanna do on and on again. Look, it's a you me, switched it up. Who's this? Did I?
Перепуті, думки про тебе мої не забуті. Головна ціль докопатися до суті. Тільки так з тобою, так. Відриваючись від землі, я відчуваю твої руки, та вони вже не ті. Відриваючись, відриваючись від землі.
Всім привіт! Це вже неділя. Я зібралась на івент до бренду Le Perle. Це український бренд прикрас. Вони мене запросили на папі-йогу, тому я в такому спортивному аутфіті сьогодні. У мене велосипедки від бренду Alo Yoga. А тапулі замовляла на AliExpress п'ятсот гривень, типа под Біркін штоки, вот эти вот модні. Далі спортивний топ тут у мене від Sisters Aroma і ось така кофтинка в сітку, дуже класна. Я її купувала в Stima бренд. Я її і під джинси одягаю, і під так спортивні образи дуже стильно, як на мене, виглядає. Сумочка від Kevin Murphy. Ось такий от лучок. А я вже біжу, бо я запізнююсь нам на другу годину, а вже без десяти. Бублік дуже засмучений, що я його не беру з собою на папі-йогу. Бублік. Пока.
那时的你我，Sitting in the car, listening the blind，走遍每个角落，只有你和我，不需要多说，笑得那么快乐，我该说些什么？停在这一刻，It's just you and me，我们两个在一生中，和着爱，在这光阴而来。
Я закінчила тренування, вирішила зайти в Львівський круасан і зробити заодно розпаковочку подарунків, які нам зробили на івенті. Просто цілий набір для Бубліка. Тут навіть є прикраса з ним. Подивіться на цю мілоту. Це просто копія Бубліка. Від Le Perle, також від спонсорів тут різні доглядові засоби. Ось така от пляшечка, дуже стильна, я буду її брати на спорт. Тут шопер, тут їжа, смаколики для Бубліка. А, тут ось такі от засоби. Ось це мені дуже цікаво, це якась іграшка.
Під'їхав Даня мене забирати. Що? Що це за іграшка?
Коротше, коли ти її вмикаєш, сама катається по полу.
Що такі подаруночки. Дякую дуже Леперле за запрошення. Йога, папі йога була просто неймовірна. З Мальтіпу була папі йога. Я вже взяла контакт, Даня, і ми з тобою беремо Мальтіпу. Любі підписники, добрий день. Це вже понеділок. Я вам хочу показати подаруночок від одного бренду, а саме від Tangle Brand. Я впевнена, ви бачили ці сорочки у Таргеті з ось такими розрізами. І ось таку майку, вона ніби подвійна. Все було запаковано в ось цей дуже стильний, великий, вмісткий шопер. Я буду ходити з ним на нову пошту. Завжди, коли надсилають дуже багато коробок, посилок, мені незручно нести це все в руках, а цей величезний шопер мене просто буде виручати. Просто в захваті від якості і від стилю, дівчатки. Вона така червоно-коралова, дуже приємний, гарний колір. А ця майка, ну я чесно вам скажу, зі своїх майок роблю такий хук, ніби в мене дві майки. А тут вже все готово, ну, як для мене шили. І ось ці розрізи. Якщо ви вже тут, давайте я вам покажу ще одну розпаковку. А це подаруночок від Баглет. Чи могла я ще рік-два роки тому подумати, що Баглет мені буде писати таке повідомлення і пропонувати подарувати їх сумку з нової колекції? Дівчатки, я б не повірила. Давайте подивимося, яку сумочку я обрала. Скажу чесно, обрати було важко, тому що мені всі моделі подобались, але я обрала максимально універсальну. Тут у нас є ось такий пильник. Я завжди, коли якийсь переїзд або коли збираюсь у подорож, всі свої сумки і взуття складаю у пильники. Так вони довше зберігаються і зручно їх транспортувати, вони не пошкодяться. Сумка. Ось така максимально універсальна, чорна. Тут дуже приємна, гладка шкіра, дуже м'якенька така, я не знаю, як вам передати через екран. Я впевнена, вона не буде затиратись, бо вона дуже еластична. Вона невеликого розміру, її можна носити як під ручку, так і в руках. Також в комплекті тут йде ось такий ремінець, який регулюється. Ви можете його зробити довшим, щоб носити через плече. Але мені подобається ця модель просто ось так носити на ручку. Напишіть в коментарях, як вам ця красуня. Я просто у захваті. Вона вмістка, дуже вмістка. Тут один відсік. І ось такий кармашок для готівки, для ключів. Але сюди поміститься і моя камера, і телефон, і портмоне, І окуляри. Ця модель представлена у чотирьох кольорах: у коричневому, бордовому, чорному і бежевому. Якщо я не помиляюсь, я взяла для себе максимально універсальну у чорному кольорі, тому що вона дійсно підійде під все, навіть під ось цей образ. Вона буде доповнювати цей чорний ремінь, і я просто, ну, маднявка. Максимально універсальна, стильна, вмістка. Дівчатки, що нам ще треба? От скажіть. Баглет, дуже дякую вам за такий приємний подаруночок. А я не буду переодягатися, я так в своєму новенькому образі а, і поїду в Сінсей обирати образи для зйомки. У нас в Сінсей буде співпраця, мені треба підібрати два, три, чотири образи і у такому студентському, шкільному стилі. Зараз заберу свою сестру, яка мені допоможе, бо там буде дуже багато пакетів, дуже багато речей, я впевнена, я сама їх не дотягну. Ми вже приїхали в Сінсей, в примірочний Армагеддон, дівчатки. Ну да, треба ж підібрати образи, все переміряти. Тільки що була повітряна тривога, ми думали вже все, бо я приїхала під вечір, а магазин працює до дев'ятої, але півгодинки тривала тривога, і ми зараз встигнемо все приміряти. Що сподобається, покажу вам. Дивись, вже зачиняється, ми прям під саме закриття. А я вже була на манікюрчику. І на педикюрчику, повірте на слово, він теж гарний. Зараз їду обідати і до косметолога. Не знаю, чи будемо ми сьогодні колоти ботокс мені у лоба і міжбрівку. Я вже начиталась, я вже у своїх подружок подізнавалась, що це боляче. Будемо дивитись, чи потрібно мені це чи ні. Буду консультуватись з косметологом. А мій сьогоднішній образ – це Tangle Brand. Подаруночок, який вони мені надіслали, я вам вже показувала. Джинси в мене Zara, балетки, лодочки від Sinsay, майка теж Tangle Brand, сумка Ganni. Ось такий образ в мене сьогодні. Я біжу до косметолога. Це новий косметолог. Сьогодні ми познайомимося, поспілкуємося. Обов'язково вам покажу все. Якщо мені сподобається, буду рекомендувати. Сподіваюсь, ми сьогодні просто проведемо консультацію, там чисточку зробимо, і я піду додому не з дуже червоним обличчям. Але побачимо. Ось так я виглядаю після косметолога.
Ну, це моє висипання. Тут ми трішки прибрали комедони і а, мій лоб, де ми трошки вкололи ботокс. Взагалі було не боляче. Тут зараз буде вставка а, самої процедури, як це відбувалось, але це взагалі не боляче. Я скажу просто вам чесно, що мене трішки залякали, що це буде болюча процедура, а, що, ну, неприємна, комусь дуже болюча, але мені було неприємно тільки ось тут, над брівками, сам препарат, коли вводився, він трішки підпікав. А так, дівчатки, ну не знаю, чи мені тут так щастить, що і губи не больно кололи, і лоб не больно вкололи. Ну, типа, реально не боляче, взагалі не боляче. Десь за п'ять-сім днів я відчую трішки тяжесть таку, і вже за два тижні ми побачимо остаточний результат. Я приїду на корекцію, ми подивимось, чи не потрібно нічого ще підколювати, і ви побачите остаточний результат. Сейда мені сказала, що в мене не критична ситуація зі шкірою, що можна спробувати вилікувати її, вийти в дуже гарний стан без таблеток. Зараз я буду казати, що я буду робити і що я буду використовувати, але, будь ласка, не сприймайте це на свій рахунок, у кожного різна своя ситуація. Ще запишіться до лікаря на консультацію, щоб він вам все розказав і показав. Ми мені прописуємо еф ес ел, який я буду використовувати два-три рази на тиждень впродовж півроку, рік. Також я тут купила собі деякі засоби, які мені Сейде прописала. Бензоїл пероксид для точкового використання, дуже сильні якісь запалення, там прищички, які вилазять, щоб вони швидко загоювались. Буду використовувати точково ось цей засіб. Також а, умивалку дуже класну Д М К, мило для тіла. Його потрібно два-три рази на тиждень використовувати, намилити тіло, де є висипи, залишити на п'ять хвилин і змити. Буду все це обов'язково тестити і ділитися з вами своїми результатами. Поки, дівчата, це не реклама, це моя щира вам рекомендація. Хто хотів кольнуть лобік і боявся, і думав, що це буде боляче, звичайно, ми подивимося через два тижні на результат, але вже зараз я можу вам сказати, що це максимально не боляче, це три хвилинки, чотири хвилинки і все. Міміка в мене залишиться, я буду емоційна, все буде добре. Ми не робили прям дуже сильний препарат, а я дуже щаслива, що я, сподіваюся, знайшла того самого лікаря, якого я довго шукала, і в мене скоро буде ідеальна шкіра. А зараз я їду додому, вже зголодніла, не знаю, чи то заїхати в Макдональдс, чи ні. Бо ми ж всі розуміємо, що від нашого харчування теж залежить стан шкіри і взагалі стан тіла, здоров'я. Але дуже хочеться сирних паличок в Макдональдсі, знаєте, хто любить? Напишіть в коментарях.
Сьогодні тридцяте серпня, я їду на, можна сказати, завершаючий літо сезон івентів на день народження до моїх улюблених Flolux. Мене ще запросили All Girl на вечірку, яка буде завтра, теж прощальна з літом, але в мене через мої особисті обставини не виходить потрапити на цю вечірку, але там теж буде дуже круто. Дрес-код, в паєточках дівчата мають бути, ну, коротше, круто, але я не потрапляю, на жаль. Їду зараз зустрічатися з Софією на сніданочок. Ось тут я зараз вам хочу показати, яке запрошення Flolux надсилали блогерам на цю вечірку. Це просто капець. Там і квіточки, там і парфуми, і маленька-маленька валізка, в якій е, був ліпер від Lips. І сам білетик, зараз я вам покажу його. І ось такий білетик. Fly дві тисячі двадцять п'ять, Bye Bye Summer Celebrations. Passenger Dana. Це я. <laughs> Ця вечірка буде сьогодні і завтра, але це відео я викладу вже пізніше, тому немає сенсу вам говорити «приходьте». Але я в інстаграмі все це показую, дублюю, тож підписуйтесь на мій інстаграм, щоб не пропустити всі найцікавіші вечірки, івенти, що ви з Києва, тим паче, щоб знати все-все найпершими. Я забула зарядити свою камеру, в мене сімнадцять відсотків, не знаю, наскільки її вистачить, якщо що, буду знімати на телефон. Так що одразу вибачайте. Або просто не вийду на зв'язок, <laughs> як я люблю. Secret Club. Ярочок. Вот така вот вся красота. Квіточка ще одна. Подивіться, подивіться, мама мія. Ці квіти, цей простір. Це дівчата. Тут дівчата контент делають. Ось такий вложик в мене вийшов. Я вам дуже дякую за перегляд. Якщо вам сподобався такий формат закулісся, да, де я розповідаю, як все відбувається, івентики, там все вам показую, пишіть коментарі. Мені буде дуже приємно. Взагалі, мені дуже потрібна ваша підтримка саме в Ютубі. В Інстаграмі і в TikTok у мене вже є своє ком'юніті. Ми любимо один одного і підтримуємо. А от в Ютубі я тільки починаю, тому мені потрібна ваша підтримка. Дуже-дуже сильно буду дуже-дуже вам вдячна. А в наступному влозі ви побачите дещо, що змінило наше з хлопцем життя. От таку я вам загадочку закину наперед. Тож, зустрінемось з вами в наступному влозі.